Комунальна книгарня, яку міська влада хоче ліквідувати, а приміщення продати, не має боргів зі сплати ні загальнодержавних, ні місцевих податків, що зараховуються до бюджету. В офіційній відповіді на запит податкова інспекція повідомила, що протягом 2013 та в 2014 році станом на 1 серпня 2014 року податковий борг по комунальному підприємству «Книжковий світ» відсутній. Крім того, підприємство справно платило у цьому та минулому році податок на доходи фізичних осіб, податок на прибуток підприємств і організацій, що належать до комунальної власності, збір за провадження торгівельної діяльності та частину прибутку господарських організацій. Також підприємство сплачувало єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Нагадаємо, раніше міський голова Степан Цапюк оприлюднив інформацію, згідно з якою «Книжковий світ» має 250 тисяч збитків, які доводиться, так би мовити, покривати з бюджету.